Олег Ляшко, Радикальна партія. Дякую колегам із "Самопомочі", які так само активно захищають інтереси українських громадян, як і інші партії, представлені в коаліції. Ми хотіли б звернути увагу на наступне питання. Шановний Володимире Борисовичу, я знову звертаюся до вас. Біля Верховної Ради сотні людей, а ви цілий день люди там стоять, трансляції пленарного засідання на площу немає. Ми демократична країна, народ право має знати, що тут обговорюється. Ми наполягаємо на тому, щоб парламент розглянув законопроекти, які врегульовують функціонування і діяльність касових апаратів. Я хочу нагадати, хто не знає, з першого липня набуває чинності норма, відповідно до якої кожен малий і середній підприємець повинен встановити касові апарати. Якщо цих апаратів немає, значить, це десятки тисяч штрафних санкцій, відповідальність, кримінальна відповідальність, а найголовніше – це припинення діяльності сотень тисяч робочих місць. Бо малий і середній бізнес просто накриється мідним тазом, тому що в людей немає по п'ять-сім тисяч гривень заплатити за касовий апарат, потім треба щомісяця платити кошти за обслуговування цих касових апаратів, потім чек неправильно вибив, прийшла податкова. Є підготовлені два законопроекти, які врегульовують це питання. Перший законопроект сімнадцять вісімнадцять за авторством Оксани Продан, Олега Ляшка, Олега Купрієнка. Другий законопроект десять вісімдесят вісім за авторством депутатів майже всіх фракцій, де ми пропонуємо врегулювати питання із функціонування касових апаратів, скасувати, скасувати штрафи, передбачені за порушення законодавства по функціонуванню цих апаратів тощо. Тому я звертаюся до колег по коаліції. Законопроекти готові, є рішення Комітету з питань податкової і митної політики. Ці законопроекти готові до розгляду в залі парламенту. Я прошу зараз Голову Верховної Ради невідкладно внесли на, внести на розгляд парламенту розгляд законопроектів сімнадцять вісімнадцять, десять вісімдесят вісім. Наголошую, вони готові до розгляду. Наголошую, із завтрашнього дня, з першого числа, сотні тисяч людей будуть під загрозою переслідувань податківців. Вони просто припинять працювати, вони просто припинять годувати свої сім'ї. Ті, хто ставить перед собою завдання через касові апарати наповнити державний бюджет, ви не досягнете цього завдання з однієї причини. Тому що якщо ви не можете допомогти людям, то хоч не заважайте їм заробити гроші, щоб годувати свою сім'ю, щоб платити невеликі податки до бюджету. Сьогодні в Україні вкрай складна економічна ситуація. Кожне робоче місце, кожну людину, яка заробляє копійку, треба на руках носити і дякувати Богу, що вона працює, а не добивати цього нещасного малого і середнього підприємця. Давайте голосувати і озвучку на вулиці.
Треба не тільки говорити, а треба робити. Як тільки буде подання двохсот двадцяти шести депутатів, я включу його в порядок денний, тому що на сьогодні він був не передбачений.
Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати, щойно під головуванням Голови Верховної Ради Володимира Борисовича Гройсмана відбулося засідання керівників фракцій коаліції, де обговорювалося питання щодо законопроектів сімнадцять вісімнадцять і десять вісімдесят вісім, які врегульовують питання функціонування касових апаратів. Відповідний закон набирає чинності із завтрашнього дня. Всі лідери п'яти фракцій коаліції домовилися про те, що зараз під, о вісімнадцятій тридцять збирається засідання Податкового комітету Верховної Ради, на якому узгоджується текстова частина закону. Про що домовилися? Наголошую, усі п'ять лідерів фракцій коаліції підтримали пропозицію про те, щоб проголосувати закон, який повністю скасовує запровадження касових апаратів для другої групи підприємців. Це всі, у кого є дохід до півтора мільйони гривень. Повністю скасовуються касові апарати. Що стосується третьої групи підприємців, домовилися, що переносимо запровадження касових апаратів, а це стосується десь десяти тисяч людей, переносимо запровадження, термін набуття чинності цього закону до першого січня і до першого січня врегульовуємо усі спірні питання, які є, для того, щоб під маркою малого і середнього бізнесу не ховалися олігархи, які дроблять свій бізнес. Тому о вісімнадцятій тридцять засідання податкового комітету за участю міністра фінансів, за участю прем'єр-міністра, якого ми запрошуємо на це засідання, виписуємо текст закону. Завтра о десятій тридцять ранку голосуємо цей закон. Що стосується з завтрашнього дня набуває чинності законопроект про електронне адміністрування Пе Де Ве, так само домовилися, що законопроект за номером, е, Ніна Петрівна, який закон? двадцять один, двадцять шість дев'яносто, допрацьовуємо, підтримуємо, голосуємо його на комітеті, допрацьовуємо на комітеті і завтра першими вносимо до зали Верховної Ради ці два законопроекти. Я підтверджую, що п'ять фракцій коаліції взяли на себе зобов'язання скасувати запровадження касових апаратів для підприємців другої групи. Оце отакі рішення були прийняті.